сьомого червня у Києві на Михайлівській площі відбувся гей-парад. Про те, як гей-парад руйнує традиційне українське та допомагає Путіну і московській пропаганді, і не тільки про це я говоритиму у сьогоднішньому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, розпочну я із суті даного заходу. Даний захід, насправді, не спрямований на захист чиїх-небудь прав, а спрямований на пропаганду абсолютно виродженого явища і на руйнування традиційних цінностей. Це дуже важливо усвідомлювати. Захист прав – це щось дуже-дуже конкретне. До прикладу, якщо взяли би якогось одного нещасного представника так званої ел ге бе те-спільноти, якого було покалічено, звільнено з роботи чи ще якось порушено його права через його орієнтацію. Цю справу максимально розкрутили і інформаційно, і юридично, і показали, ось ви дивіться, як незаконно переслідували, а тут захистили. Оце захист прав. А коли відбуваються заходи з такого розряду в воюючій Україні, яка стоїть на традиційних моральних цінностях, то це із захистом прав немає нічого спільного. Сам захід повинен був раніше відбутися на ве де ен ха, власне, шостого червня, але поліція за день до проведення заходу сказала, що його там не можна проводити, що є загрози якісь. І організатори заходу сказали, що от поліція їм дуже сильно перешкоджає, і за такий короткий проміжок часу вони не знають, де його провести, і вирішили його провести на Михайлівській площі, як вони написали, біля Міністерства закордонних справ. Тільки вони не біля Міністерства закордонних справ його проводять, а біля Михайлівського Золотоверхого, біля пам'ятного знаку жертвам вбитих закатованих українців в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому. Причому вбивали українців голодом, страшною смертю, здійснювали найбільш відомий геноцид, відомий нашій цивілізації. Ті, насправді, хто родом з того самого зміїного кубла, з якого вилізли неомарксисти, які популяризують зараз і так зване ел ге бе те, і різні бе ел еми, і ще інші збочення виродження. Це дуже важливі, насправді, речі, надзвичайно важливі, тому що поразка на світоглядному рівні якраз і має наслідком ту, зокрема, фізичну війну, фізичний рівень війни, який зараз ведеться. І не просто так ці організатори, так звані, вибрали це місце. Це свідоме руйнування традиційних цінностей. Незалежно від того, чи стоїте ви на християнській платформі, чи на якій-небудь іншій, все рівно це дуже-дуже знакові місця.
До слова, в дві тисячі двадцять четвертому році так званий гей-парад хотіли провести ще й в день вшанування пам'яті жертв Голодомору, в, власне, в листопаді, який традиційно відзначається всіма українцями. Це страшна, насправді, болюча рана, яка не заживається. Це найстрашніший злочин, насправді, відомий людству. І вони за абсолютно випадковим збігом обставин, як вони пояснили, збиралися його тоді проводити. Свій так званий квір-кінофестиваль вони розпочали проводити в Страсну П'ятницю напередодні Великодня. Якщо ви думаєте, що це все випадковості, то це зовсім-зовсім не так. Це абсолютно конкретні, абсолютно вироджені речі. Причому е, рядових ідіотів, яких е, просто в силу їхніх, скажімо так, моральних чи аморальних характеристик беруть, е, наймають виконувати якісь певні речі, вони можуть цього і не розуміти. А от організатори, архітектори тих процесів, ті люди чи істоти, які займаються такою глибокою деморалізацією мільйонів, вони це розуміють дуже-дуже добре. І, власне, оце руйнування цінностей, руйнування українського, насмішка над Голодомором як символом, це дуже знаково для тих виродків. І ну, не просто так же ж колись там Голодомор з сеньором Голодомором порівнювали. Хай би попробували з Голокостом так посміятися, що б їм євреї зробили. Навіть не сказали б, а зробили б. Гарне питання. А тепер стосовно путінської пропаганди. Ви знаєте, для того, щоб розуміти процеси, дуже важливо розуміти, як працює наш ворог, як що він використовує, в яку обгортку він завертає ті чи інші інформаційні приводи. І ел ге бе те-паради в Харкові, чи в Києві, чи якісь заходи з такого розряду під час повномасштабної війни, вони є насмішкою не тільки над стікаючим кров'ю українським народом, не тільки над українськими воїнами, які за рідкісними винятками, насправді, надзвичайно негативно ставляться до такого явища. А вони дуже сильно допомагають путінській пропаганді. Як Путін зомбує своє населення? Він каже, подивіться, вони ж лягли там під глобалістів, під ще когось. Ви ж подивіться, вони топчуться по традиційних цінностях. Ви ж подивіться, навіть під час війни там грошей немає, економіка в задниці, а їм нема що робити. Гей-паради в центрі Києва влаштовувати. І коли, до речі, знаєте, з приводу вибору місця, там дуже смішно, коли організатори кажуть, що поліція їм заважає і через те не дала їм можливості на В Д Н Х проводити захід. Та поліція всі роки, десятиліттями їх захищає в силу своєї моральної спорідненості.
із людьми такої орієнтації, власне, про як наші українські воїни на фронті називають московську окупаційну армію. Ну, запитайте при нагоді, я не буду озвучувати для того, щоб YouTube не обмежував дане відео. Ну і, власне, місце було обрано не просто так, тому що там на Михайлівській площі буквально сто чи двісті метрів до главку. До речі, саме на Михайлівській площі знаходиться велика кількість спаленої техніки військової, і ще багато нюансів. Тобто це такі знакові-знакові мазки. Але путінська пропаганда будь-які заходи з такого розряду використовує на своє підсилення. Сказати, дивіться, а ми ж казали. І з іншого боку, організатори тих всіх ел ге бе те-парадів кажуть, ті всі, хто виступає за традиційну сім'ю, за традиційні цінності, це все рука, нога Кремля, це все московські скрепи і так далі. Ні, традиційні цінності залишаються традиційними цінностями. Мораль залишається мораллю. Навіть якщо такі психопати, як Путін і його оточення, паразитують отак по-фарисейськи, підло паразитують на традиційних цінностях, навіть якщо в рамках брехливої ідеології московського міра, його треба називати московським, а не руським, тому що назву Русь вони вкрали в нас, так от, навіть якщо в рамках цієї брехливої ідеології московського міра для всього світу Путіна малюють борцем з новим світовим порядком, борцем з глобалістами, то це все є велика брехня і це є просто паразитування на традиційних цінностях. Так само, як зараз в багатьох країнах Європи ми спостерігаємо таке паразитування. До прикладу, можна згадати того ж самого Орбана. Але, підкреслю, від цього цінності не перестають бути цінностями. І от свідомість українців розривається між двома псевдополюсами, один з яких вже зараз ну, абсолютно відкрито ворожий, тому що він раніше насправді був ворожим проти нас і проводив прихований геноцид, я маю на увазі ідеологію московського міра. Ну а зараз ще й фізична війна, власне, яка насправді триває не з дві тисячі двадцять другого, а з дві тисячі чотирнадцятого. Але другий ворожий світогляд – це оця деморалізація, тотальна деморалізація, так зване вільне суспільство. Причому тут насправді навіть не просто мова йде про паразитизм, не просто мова йде не, ні про який захист прав, а насправді про пропаганду виродженого явища. Тут мова йде ще також про е, порушення наших прав. Прав на будівництво народ, сім'я – це базова одиниця для народу. Право на будівництво сім'ї. Або от такий, знаєте, тонкий штрих А як в рамках так званої інклюзивності, прикриваючись ветеранами війни, які там втратили кінцівки і яким потрібні пандуси, як вони в рамках інклюзивності втискають туди ел ге бе те-пропаганду, яка не має ніякого відношення. І про це багато ветеранів прямо говорять, як це, до чого тут ми, до прикладу, які там на війні втратили ногу, і ел ге бе те-пропаганда. Але вони оце цинічно зліплюють разом. Для чого? Для деморалізації свідомості, для розмиття, для того, щоб не було ідентичності, для того, щоб було якомога гірше розуміння, що таке добре, що таке зле, що доб-, де добро, де зло. І ще дуже-дуже багато речей. Для того, щоб зрештою в тому всьому хаосі, який відбувається, людина не могла самостійно розібратися. Ось такий мій коментар. Я прошу вас про інформаційну підтримку. Вже на завершення скажу, що вчергове на цьому заході поліція захищала саме ел ге бе те і нападала, саме нападала на тих, хто прийшов висловити підтримку традиційній сім'ї. Причому мені дуже сподобалось поліцейське формулювання. Найбільш агресивних було затримано для того, щоб не сталося бійки. Тобто їх затримали до вчинення будь-якого правопорушення. Ну, як це? З точки зору логіки, от я як юрист, який працював з дуже фаховими юристами, глибокими. Ну як це превентивне? Ви так розібралися? Та так кожного чоловіка можна заарештувати для того, щоб він, не знаю, не здійснив зґвалтування. Кожного водія можна заарештувати для того, щоб він не зробив наїзд на пішохода чи не спричинив аварію. Ну він же ж може, ну він же ж сяде за кермо скоро, правда? Ну а там ті кажуть, що їх переслідує і поліція проти них працює. Отака фарисейська підла повзуча брехня. І проти неї протистояти ми можемо тільки організовано, базуючись на моральних традиційних цінностях. Проблема українців, вирішальна проблема, це наша неорганізованість. Ну, але про це я не буду говорити в сьогоднішньому відео. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.